Конвалія медово запашна, чи зацвіла б вона без почуття любові, без спраглої жаги життя, без почуття свободи, віри і волі? Коли будуєш в радості життя, коли цінуєш кожен прояв долі, відчуєш силу світла майбуття, тоді вночі яскраво світять зорі. Яскраво сяє світле почуття, цілюща сила у моєму серці, я вдячна Богу за своє життя, за кожен крок у день, що долею зоветься. Конвалія медово-запашна, чи зацвіла б вона без почуття любові?